Металіст у традиційних жовтих футболках, Х Ф К С у красивих нових, назвемо їх білими. Металіст грає у форматі вісім плюс один лише третю гру в житті. Вже на перших хвилинах розіграш кутового білими ледь не закінчився голом. Через деякий час сильний удар парирував Даня Тудвасів. Білі більш швидкі, воротар навіть не встиг до м'яча. один нуль. Здається, хитрість важливіша за швидкість. Однак і швидкість має значення. Жовті не встигли повернутися. Простріл уздовж воріт – це завжди небезпечно. два нуль. У другому таймі також центром поля безроздільно володіли білі. На тридцятій хвилині матчу вони отримали право на штрафний удар. три нуль. Ваня Гончаров заслужив оплески глядачів за фірмовий шпагат. Діма Журбицький продемонстрував швидкість і дриблінг на правому фланзі. Своєчасний пас, реактивний ривок до м'яча. Десь я таке бачив нещодавно в Лізі чемпіонів. чотири нуль. Непогані обведення з урахуванням різниці у віці продемонстрував Ваня Андрющенко. Однак час гри добіг кінця. Підписуйтесь на канал. Посилання на повний запис гри буде в описі.